Hey guys, англійська зі Шреком і наш зелений пупсик на звізді англійського Фарквада за повною програмою. Арбалетники вже готові перетворити його на гігантського їжачка, і капітан запитує.
Shall I give the order, sir?
В сучасній англійській слово shall вживається тільки в питальному реченні, а давайте зробимо Шреку голковколювання.
No.
Але у Фарквада є ідея краще. І він такий: люди Дюлока, я даю вам нового чемпіона, вітаю тебе, Огр.
People of Duloc, I give you our champion! What?
І зверніть увагу, що в слові congratulations немає жодного звуку Т, ніяких congratulations, тільки...
Congratulations, Ogre. Congratulations, Ogre. You've won the honor of embarking on a great and noble quest.
І він вітає його з тим, що Шрек отримав величезну честь виконати велике завдання.
Quest? I'm already on a quest.
Але в мене і так є місія
A quest to get my swamp back.
отримати своє болото назад.
Your swamp?
Swamp – це болото, пам'ятаєте?
Yeah, my swamp, where you dumped those fairy tale creatures.
To dump означає викидати як сміття, скидати, позбавлятися, вивантажувати.
All right, Ogre, I'll make you a deal.
Я зроблю тобі пропозицію. Якщо ви хочете з кимось домовитися, то просто скажіть.
I'll make you a deal. Go on this quest for me, and I'll give you your swamp.
Фарквад пропонує йому піти туди, не знаю куди, і за це він поверне йому його болото.
Exactly the way it was.
Точнісінько в такому же стані?
Down to the last slime-covered toadstool.
Та до останнього жабинного ковелика.
And the squatters.
Squatters – це незаконні поселенці. Походить від дієслова to squat – сідати навпочепки.
And the squatters.
As good as gone.
As good as gone перекладається «вважай, що їх вже немає». Забули ви сумку в автобусі і вам кажуть «It is as good as gone». Шрека не могла не підкупити така вигідна пропозиція, і він такий.
What kind of quest?
А в нас на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь, study English, have fun!